Ну ось, а тепер про довгу пам'ять. Тоді, коли я закінчувала школу і не вступила, як я вже сказала, мені запропонували піти на місце, яке звільнялося в нашому районі. Вакансія була не, не абияка, а депутата Верховної Ради Союзу ес ер ес ер, до розпаду якого, як тоді хто міг сміливо подумати, крім, можливо, Бжезинського або ще великих мислителів інших, які б могли бачити перспективу, але залишалося так років двадцять п'ять. І ось, а я закінчила школу в сімдесят сьомому. І ось я пішла на будову. І мені говорили добрі люди з райкому тодішнього комсомолу, які до мене дуже тепло ставилися і казали: Лариса, ти повинна розуміти, у вас немає там великих зв'язків, ніяких зв'язків, у вас немає грошей, ну, ну, власне, це теж валюта тодішнього часу і теперішнього, і завжди така, напевно. І ти можеш тут зависнути надовго, тому на будові. Тому вступай, будь ласка, роби за нами, заповнюй анкету, і ти будеш замість героя соціалістичної праці, тричі орденоносної Олександри Форманюк, яку інколи до нас в школу запрошували, в нашому селі, нашого району Привітному, вона була заслуженою жінкою, як свинаркою, здається, ну, за яку, як правило, коли вона їздила на сесії, то, звісно, працювали все село і інші люди, але, тим не менше, тоді були такі умови того часу. Вважалося, що від району має бути вакансія заповнена. І ніхто не хотів її втрачати, тому що таким чином через таких людей писалися наверх всякі бумаги, <laughs> вибивалися ресурси, вирішувалися, напевно, всякі питання. Але якось я не дуже уявляла собі цю всю механіку і все, що відбувалося в тодішньому бюрократичному апараті Радянського Союзу. Але точно, що я відчула, що я не хочу бути ні для кого ніякою вітриною, і тим більше фальшивою вітриною. Ну, я так, можливо, не формулювала тоді, але я просто не хотіла бути ніким іншим, крім себе. От я себе тоді не відчувала в ролі якоїсь людини, яку поставлять кудись, де я не хочу бути.
От я хотіла на того часу, я хотіла бути студенткою Тарту. Звісно, про Тарту я теж знала дуже мало, але мене манило саме це місто і цей університет, який мені здавався абсолютно не радянським, якимось, не те, що не радянським, якимось абсолютно казковим іншим. Ну, але тоді я не мала такої можливості і вступала в Київ. А якби я стала депутатом Верховної Ради Союзу, то сміливі альтернативні фантазії можуть сказати, не дай Бог, це була ж дорога сучасної Валентини Матвієнко. Це була дорога абсолютно в іншу сторону. Ну, звичайно, я могла б потім стати членом там міжрегіональної депутатської групи імені Єльцина або ще якимось радикалом. Там я могла би зустрітися з тими людьми, і тут пауза така велика, з якими я і так зустрілася, але після через тридцять років після цього свого рішення не йти. Не йти зручною дорогою, яка апріорі на той час обіцяла все, е, стандарти іншого життя. Побачити Москву, побачити інших людей, побачити все, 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 все. Але чи була я готова це побачити? Я відчувала по собі, що я не хочу цього, я не хочу в Москву, я не хотіла поступати в Московський університет, я ж вам сказала, що я хотіла поступати в Тарту. Ось ці відкровення ще для мене були пам'ятними і такими важливими тоді, коли у нас, років, зараз скажу коли, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла книга «У дні», яку я назвала «День вдячності». дві тисячі дев'ятнадцятий рік, війна вже йшла, звичайно, Росія напала на Україну. І ось уявити собі, як би ті всі люди визначають себе щодо цих великих подій, а як ми в країні повинні пам'ятати тих, хто в часи всієї багато трудної нашої історії нам допомагав. І ми вирішили створити книгу на вдячність, бо, як кажуть, що коли вам погано, ви повинні видобути з себе найкращі свої риси і діяти так. Якщо комусь гірше, допомогти цій людині. Якщо ви пам'ятаєте, хто вам колись допомагав, зробіть жест вдячності, обов'язково подякуйте. І ось тут ми подякували. І, до речі, подякували тим, хто зараз людьми, які якісь, якихось міркувань потойбічних, не знаю, можливо, кон'юнктурних, можливо, інертних, написали список, повикреслювали тих людей, кому ми дякували, вони взяли, повикреслювали з нашого Намагаються, ну, з простору. Тобто Інститут національної пам'яті написав якийсь недолугий список, який ми вже з Ігорем Сюдюковим написали свої застереження щодо нього, поки що ніякої реакції. Ну, мені здається, що це було недалекоглядно і неправильно. А ми ось тут дякуємо і пишемо про Чехова, його український вимір, про українські дороги Івана Буніна написав Володимир Панченко. Ми написали про уроки Володимира Жаботинського і дякували Василю Гросману, який написав «Біси». Про вибір Червоного князя написала Тетяна Осташко, і ми дякували за його вибір для «Українська доля» Вільгельма Габсбурга. Подякували Нансену, який врятував мільйони жертв від голоду, Ланселоту Лоутону, ще покійний зараз, на жаль, Сергій Кот написав про нього, який казав, що колотнеча закінчиться тільки тоді, коли Україна з'єднається зі своєю батьківщиною, своїм континентом, з Європою. Вона показала, як незалежність виглядає. Євген Марчук написав про Маргарет Тетчер, який, як ви знаєте, недавно сто років, великий ювілей, який Україна мала би, мала би відзначати. Бо Маргарет Тетчер, коли приїхала на початку дев'яностих, виступала в нашому парламенті, вона не відмовляла нас йти шляхом незалежності, який вже Україна тоді продекларувала. Я, до речі, слухала її цю промову в парламенті, бо вже була на той час парламентським журналістом, а не функціонером, <laughs> якому обіцяла дорогу радянська перспектива. Ну, отже, Маргарет Тетчер казала, ви вибрали цю дорогу, йдіть, але пам'ятайте, що це означає для вас велику відповідальність, якої у вас до того давно вже не було. Я не знаю, я просто абсолютно не знаю, чи хто-небудь дуже глибоко це почув і відчув, особливо з тих, хто потім претендував на нашу політику. Що таке велика відповідальність, якої у нас так довго не було? Можливо, це пам'ятати про тих великих князів, які примножували Україну, які збагачували її духовний світ. От як Ярослав Мудрий, як ви тепер, мабуть, знаєте, як і я тепер знаю, що це він заснував Тарту, що Тарту – це Юр'їв. І тоді, коли мене невідомі якісь стимули і, і інтуїція, напевно, що якось мене тягнуло в Тарту, можливо, це були якісь спадкоємні е, уявлення про те, чому я маю бути там. Але інша історія показала, що я маю бути тут і робити те, що я можу зробити.